Святково вбраний та у доброму настрої Микола Прокопенко зустрічає своїх гостей. Один із найстаріших мешканців Івано-Франківська відсвяткував своє 100-те день народження. У невеличкій квартирці, де зараз проживає ювіляр, ніде яблуку впасти. Кімната заповнена квітами та старими фотографіями, на котрих закарбована ціла епоха. Попри голод та війну, котрі випали на долю чоловіка, не скаржиться, просто згадує, як тоді вдалося вижити.
У нас сім'я здорова ж була, так трудно було виживати. Ну, благодаря, що ми жили на хуторі, по гектару було приусадебного участка. Так і жито сіяли на городі, там і благодаря, да, оце тільки вижили. А <clears throat> багато померло, картоплю не чистили, а з лушпинами борщ варили. Буряки, там, макуху, там, господи. Ото так виживали.
Під час святкування від іменинника не відходить донька. Лідія Чепіль народилась уже опісля Голодомору, проте війну пам'ятає добре.
Саме, що нам запам'яталось, це те, коли тато вернувся з фронту. Бо я вчилась в школі з однокласниками, і у багатьох із дітей батьки не повернулися. То, бачите, я не можу вільно навіть це говорити. То був такий крик, плач, обіда. Діти обіжали одне на кого, чого наш тато вернувся, а їхній тато не вернувся.
На прохання розкрити секрет довголіття сам чоловік відповідає з посмішкою. Зізнається, в його родині він не перший, кому Господь відміряв довгий вік. Проте акцент робить зовсім не на генетиці.
Горілки це від случаю від случаю. І саме головне, я нічого не вкрав. Оце довголіття.
Привітати чоловіка з круглою датою прийшли як родичі, так і представники місцевої влади. Кажуть, усіляко підтримуватимуть та допомагатимуть прикарпатським довгожителям. На сьогодні їх у місті залишилося п'ятеро.